Cadillac A T S. Доволі таки нормальна пацанська молодіжна машина, з Америки їх понаганя- понаганяли. Виглядає ефектно, питань немає. Їде на двохлітровому турбомоторі, теж ефектно. Але недовго, бо є проблема. По запчастинам, по ходовці все є, тобто хто там бере, клас Cadillac, всі ведуться, всім подобається, на дороги звертають увагу. Но є проблема з цим двигуном. А заключається вона в тому, що на цих двигунах двохлітрових турбо прогорає стінка між кольцями на поршні. От у нас саме така проблема. Машина заїхала, компресії в першому циліндрі немає. Поміряли, немає, задули, подивились, зробили діагностику. Проблема конкретно кроється в поршні. Зараз вже готуємо двигун до від'єднання його, його від автомобіля. Плюс ми ще не бачимо, в якому стані у нас циліндра, циліндри. Прогорів поршень, але чи є задір на циліндрі, чи у нас поврежден циліндр, чи не поврежден. Тобто це вже вскриття покаже, будемо дивитись. Конкретно є прогар поршня. Хто такий мотор планує собі купити, хоче взяти, готуйтесь, ремонт не дешево. По бюджету це дві. Це розходники, не оригінальні, плюс робота. Далі вскриття показує. Хто думає такий автомобіль брати, обов'язково на пробіг, обов'язково перевіряємо при покупці, тому що не одразу він прогорає. Обов'язково компресія, обов'язково ендоскоп при покупці такого автомобіля, щоб потім двушку не вивалити на ремонт. Опять же, старт двушка. Якби просто це була там усереднена цифра дві тисячі, то це одно. Зараз ми вскриємо, ми побачимо, що там є на самом деле. Тому якось отак. Якби машина гарно не виглядала, але є, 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 є нюанси.